Виконуємо номер дев'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порівняйте з нулем значення виразу b в степені m, якщо. Завдання перше: b дорівнює п'ять, m дорівнює мінус тринадцять. Друге, b дорівнює мінус один, m дорівнює мінус двісті. Третє, b дорівнює мінус три, m дорівнює мінус сорок один. Приступаємо до виконання. B у нас п'ять, показник степеня мінус тринадцять. Використаємо означення степеня з від'ємним показником. Отримаємо одна дріб чисельник один, знаменнику п'ять у тринадцятому степені. п'ять у тринадцятому степені додатнє число підносимо до тринадцятого степеня, буде число додатнє, і один діл на додатнє число буде число додатнє. Далі мінус один у нас у степені мінус двісті. Знову використаємо властивість означення степеня з від'ємним показником. Це буде мінус один у знаменнику у степені двісті. Підносимо до парного показника число від'ємне. Результат буде число додатнє. І один ділимо на один буде один. один більше за нуль. І тепер мінус три підносимо до показника мінус сорок один. Знову використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Це буде дріб чисельник один, а в знаменнику мінус три у степені сорок один. Показник степені число непарне, тому результат буде число від'ємне. І винесемо мінус перед дробом. Як бачимо, три в степені сорок один додатнє, один поділити на три в степені сорок один додатнє, а протилежно додатнього буде число від'ємне. Номер дев'ять крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.